Тут вже в мене є приклади, як це було вже з ініціативи ще в дві тисячі десятому році. Одна із громадських організацій, це Демократичний альянс, звернулася з пропозицією е, якось, якось у місті поборотися із тютюнопалінням. І якраз отака співпраця виконавчих органів влади і цієї громадської організації вилилась у програму боротьби з тютюнопалінням серед е, учнівської молоді, студентів і так далі. Тобто такі кроки вже і робилися, і є, і вони є вже втіленням у цьому документі, головному документі нашої міської ради, це статуті нашого міста, статуті територіальної громади, який теж обговорювався дуже принципово всіми, хто хотів у цьому брати участь і приймався сесією Чернігівської міської ради. Це і втілено у нас уже у положенні про громадські слухання в місті Чернігові, які теж приймалися у нас на нашій сесії, які теж є продовженням, тому що громадські ініціативи, громадські пропозиції, пропозиції членів територіальної громади, вони повинні і знаходять у деяких випадках уже своє продовження. Що ж стосується до нашого проєкту положення, який ми сьогодні обговорюємо. Так, багато до чого можна прискіпливо віднестися, багато в чомусь погодитись, не погодитися. Я єдине хочу, щоб у нас дійсно це були ця громадська ініціатива. Ініціатива, яка не суперечить одній частині ініціативи громади, другій частині громади, яка має іншу думку, яка має інший погляд на ту чи іншу ініціативу якоїсь частини громади. Тому Олександр Григорович багато сказав, і туди, і туди не треба давати, але ж для того, мабуть, і є представники громади, це депутатський корпус, наш, нас п'ятдесят осіб, яких вибрали члени територіальної громади і представники різних і територіально міста Чернігова, і політично, і професійно. Це різні люди, але вони всі є членами і представниками територіальної громади. І тому зрозуміло, що перш ніж дійде до вивчення або прийняття на пленарному засіданні Ради, ці документи, ці ініціативи всі повинні бути опробіровані людьми-професіоналами. Ось тут у сьо, сьо, стаття сьома, від, перший пункт, відділ зв'язків з громадськістю. Я з цим не згодна, бо це обов'язково повинно, тут повинно бути написано структурні підрозділи виконавчого комітету. Це і юридичний відділ, це управління або відділ, якого безпосередньо тематично стосується громадська ініціатива. Це і зрозуміло, що для цього трьох днів робочих мало. Я пропоную тут збільшити до, хоча б до десяти робочих днів, днів, про що ми говорили. І Дуже не згодна з Олександром Григоровичем про те, що не обов'язково ця ініціатива повинна пройти депутатські комісії. Обов'язково повинна пройти. Щоб завтра у нас яку, на ініціативу, яку ми прийняли, да, отак просто е, ускореним темпом зльот-посадка, щоб не виникло іще десяток ініціатив інших груп громадськості, які заперечували б цю ініціативу. Тому, якщо приймати, то обов'язково всі і структурні підрозділи виконавчого комітету, і депутатські комісії постійні, тимчасові, як про це кажеться в цьому проєкті, обов'язково повинні мати до цього відношення і, головне, нести відповідальність за те, що ми приймаємо і що ми подаємо на громадськість, людям пропонуємо, в чому брати участь, але ж і самі в першу чергу повинні брати на себе і відповідальність за те, що ми прийняли. І тоді, коли будуть іти, а я надію, що наша громадськість буде дуже активною і зацікавленою, і буде багато надходити і громадських ініціатив з різних питань життєдіяльності міста, то ми обов'язково ці ініціативи повинні бути тільки на користь широкого загалу громадськості.